За твои ноги плакать, за твои губы выпивать и в образе хрустальных капель за твое тело умирать.
Там горі піздець, блядь.
Туди, блін, піздець, ну.
Ну.
Що Ігор хоче буксувати?
Ігор, блядь, буде баранити.
Ігор, блядь, у кураж заходить, бо я на відео знімав.
<laughs>
Правильно, на публіку.
Ну, каже, не, каже, не вкладуй в ютубі нігде, але на, блядь, баранить, не?
Ну.
На камеру, блядь.
Е, Вони не знають, що там буде викладено в будь-якому случаю, нахуя даремно. Там без коментарів, бля, можеш не казати мені, хо можна, може, я можу просто замість бесіди музику поставити десь.
Та ні.
Для п'яні базари, да, які, а остальное,
Ні, так і лачі базари можна лишити, а що
то, то вже треба, розумієш, так, то треба вже редакторові робити.
Ну. Давай єбашимо там, блядь, вже музика, ну.
Ей, єбашимо там, музика се встановлює, і такий, гей, давай єбашимо там, і музика далі лабає.
Ну. Ну. Я посиджу, да, що поредактую там то, що я назнімав, блядь.
Ну. Та який добавлю свой, що я мав, що ти маєш.
Ну.
Удасться це кіно зробив, добрі буде. Там чувак робив щось відео, є іно.
Я вижу, блядь.
За пределами дорог це називається.
Доста тяжко, знаєш, тим треба довго сидіти, підбирати то все, блядь.
Ого, що мало звонить. Ну, Юра. Алло. Що, йдемо, йдемо. Що ти кажеш, кажи. Ще, ще раз. Та ти пастілка десь коло бесідки станемо та й все. Давай.
Ми вже хуй знадає, блядь.
Хулі малому тут, блядь, а ми ще теж кураж хватанув мокрий, блядь, ще не весь.
На моторці, блядь.
Ну, кіндер дзвонив точно. А не думав, що ти конец приключення достанеш.
Ну. Ясно, блядь. Кажу, там як вирізаться, приймали мало очко грало, блядь. Дуже, дуже проще.
А, ти ж же, я ідіот, я б запхав машину в дерьмо, не?
Та ні, все одно, всякий случай бував, знаєш, типа не же, блядь.
Ну то.
Случай, блядь, єбучий случай, блядь.
А случай.
Я вже для случай мав, і що я на заробітку там попав в аварію, блядь. Вроді ніч не предвіщало проблему, блядь, а ти маєш, блядь.
А то є жизнь, то вже не случай, то вже тоже.
Да, то є хуйня, пиздец.
Здорово.
Ззаду.
Ззаду.
Под'є... Под'єбни його! Тоже ріка видів засипали, трубу видно поставили, чи що там, блядь.
Ага.
Та ні, де та бесідка їхати, що ми казали.
Ну, от ззаду, блядь, затримали, блядь, тут бампером, блядь, нахуй, блядь.
Там же село. Де тормоза вже треба сушити.
А он ниву, блядь, продав, нахуй. Мав ниву, ні?
А, та вон купи другу, то не проблема. А такі ж люди, що поставили.
Блядь, то ледве став кльопа, блядь.
Ну добре, Жданчик, це трактор на другий раз він гарантія буде з нами.
А, азарт хопів, а?
Ну то...
Так, блядь, що такі хуярить. Да вон має Бобіка теж, блядь. Ну то квадрик, квадрик то хуйня, блядь, нахуй, блядь, хуй знає, блядь.
Так Дімон має і ниву. Е, то біцикля. Так найду на квадрик яка раз.
То, то такое. Біцикля інтересніше, кажу, то, блядь, біцикля, моторка інтересніше, машина ще інтересніша, вона.
Ні, так квадрик теж по-своєму інтересний, чого.
То воно дуже таких случаях, блядь, скутненьких. Що?